Щоб краснів швидше, ну, тут якби, ну, тут банально, кальцій, калій, сульфати. Сірка, калій, кальцій. Тоді він буде швидше красніти. Ну, можливо, різні прийоми. Можна підсушити, навіть так буває. Підсушувати, якщо в теплиці, підсушуємо для того, щоб він більш, ну, щоб він краще себе відпрацьовував, краще краснів. Ну, калій, звичайно, калій. Рослина повинна бути, ну, по-друге, вона повинна сформувати правильний якісний плід. Тобто живлення в процесі всього вирощування повинно бути збалансоване. Нагадую, для збалансованого живлення у нас є Leda НПК. Якщо у нас якісь проблеми виникли в ґрунті, у нас є Leda гель, який працює дуже класно, відпрацьовує по листу. Гіркість на гіркість перця гіркого, ну, капсаїцин, там, формування капсаїцину, він, ну, ви знаєте, це сортові особливості. Я знаю, що є перець, який в зеленому виді він зовсім не пекучий. От зовсім, ну, нема в нього ніякого абсолютно. А от коли він вже покраснів, ой, тоді вже, блін, мама не горюй, до нього там, з голими руками не підходиш. Є, наприклад, відомі сорти, які зеленим можна вже реалізовувати. Тут уже досвід власний і відгуки від компаній, які продають, ну, які якби презентують ці гібриди у нас в Україні. І не тільки в Україні. Ще скажу особливість перця гіркого, там треба дивитися на кальцій, тому що він дуже вимогливий до живлення кальцієм. Ну і формування самого також для того, щоб втримати, як і для всіх перців, імунітет на рівні, ну, це також ну, все те, що потрібно для перця. Формування, вчасний полив. Перець витримує посухи, але він не любить їх, ці посухи. І стресову ситуацію він може навіть і не відпрацювати. Тому формування, ну, перець там в 2-3 стебла, я розумію, це дуже важко, це дуже марудна така справа, але вона того варта все-таки, якщо небагато, і є бажання дійсно отримати результат. Якщо і нема можливості, ну, нічого страшного, гіркий перець, він класно росте. Мені подобається сам по собі гіркий перець, і плюс сам по собі гіркий перець, він дуже, дуже мало пошкоджується шкідниками, тому що сам по собі він сам себе захищає. От ця жасмонова кислота, жасмінова, оце один із гормонів, який рослина продукує, тобто в перця він розвинутий на високому рівні. Він його не пошкоджує, там більшість шкідників його не пошкоджує. Тому дуже зручна культура, дуже цікава, дуже корисна. Одне, що ще скажу від себе, що гіркий перець треба вживати, він нам, якби, як людям, потрібен. І його одне тільки застерігають лікарі, нельзя вживати на голодний желудок. Тобто на пустий желудок їсти нельзя. Це вже буде як, ну, це вже буде плохо. А так в цілому сортові гібриди, ну, особливості гібридні і калій, кальцій.